Я бачу, у нас сьогодні зустріч буде непроста, у нас завітав гость.
Вибачте, що я без запрошення, моя зустріч планувалась пізніше, але виникли форс-мажорні обставини. Учора оцей товариш Голиця у селі Бурківка Менського району розказував про мене на кожній зустрічі. От якби я сьогодні не приїхав, він би сьогодні вам розказував про мене, про моїх дітей, про мою сім'ю, про мою дружину. Ось подивися, Михайло, ти кажеш, у мене дружини нема, ось моя дружина. І моя донька, яка пішла в четвертий, він розказує про те, що в мене дитини нема, у мене Оце гімно
Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Оце гімно розповсюджує Голиця. Лідер Верховної Ради. Що ти прешся? Що ти прешся? Роздай дівчатам пенсію свою. 20 тисяч пенсії получає. Шановні люди, доброго дня. Вибачте, будь ласка, за такий початок, але я думаю, що кожен з вас мене зрозуміє. Коли втручаються в особисте, коли втручаються в святе, коли принижують заради політики, заради того, щоб вас обдурити, принижують, брешуть про сім'ю, пишуть брехливі газети. І моя дев'ятилітня дитина оце все дерьмо читає із поштового ящика витягує, бо вони сволочі підкидають, мільйонні тиражі тратять на ці брехливі газети. І в кожну зустріч учора в Менському районі той же Голиця розказує, який Ляшко такий сякий. Я спеціально приїхав до вас, щоб при вас подивитися йому в очі і в очі йому сказати, що Михайло, не роби цього. Політика політикою, вибори виборами, але ти не маєш права втручатися в сім'ю, в особисте життя, ти не маєш права брехати на мене і клеветати.
Побачу до кормушки. Це все понятно.
Но семью, детей, мне кажется,
Так що
Я никогда не
Не бреши.
робіть кожен свої
Ти хотів мою дружину, ти хотів мою дружину побачити, ось дивись, блядь, в очі дивися, сволота.
Так оце його.
Про твоїх дітей, коли говоритиму, тобі приємно буде?
Я думаю, что ваши личные симпатии
Спасибо за внимание.
Мне кажется, люди должны
Що я
Ти хотів побачити мою дружину? Дивись. Іди, говори, послухаємо тебе.
Я позапартійний, я не належу ні до якої політичної партії. І намагання мене прив'язати до якоїсь партії – це виборчі технології. Це так вигідно. Тому що я позапартійний.
Насправді він колишній керівник Київміськбуду. Його зняли, і сьогодні він йде в депутати, бо в Генеральній прокуратурі лежать кіпи матеріалів проти нього кримінальних справ. І коли він розказує, що він позапартійний, що він до цього відношення ніякого не має, Михайло, не бреши! Ти депутат від блоку Литвина, від Народної партії, твій Литвин – голова Верховної Ради. Ти 20 років при владі, ти людям нічого не зробив, тепер на пенсії ти 20 тисяч получаєш, не нажрався, хочеш іще депутатської зарплати 20 тисяч получати. Отак і скажи людям, що ти йдеш до Верховної Ради.